Перевзулися, бо прилетіло. Ще тиждень тому депутати Верховної Ради України аплодисментами зустрічали світле майбутнє корупції. Тоді 263 народних обранці, з них семеро з Рівненщини, проголосували за законопроєкт номер 12414, що знищив незалежність антикорупційних органів.
За-263 Рішення прийнято.
У той же день, 22 липня, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук та президент України Володимир Зеленський підписали цей законопроєкт. Однак таке рішення викликало невдоволення як у міжнародних партнерів, так і в українців. Відтоді в багатьох містах розпочалися протести.
Нам не байдужа доля нашої країни. Останні 3 дні ми відстежуємо те, як нашій владі все одно на народ, тому що вони прийняли законопроєкт 12414, і ми вирішили, власне, показати, що головним в державі є народ.
І ось вже 24 липня Володимир Зеленський подає новий законопроєкт, який фактично повертає ті повноваження НАБУ та САП, що були до скандального голосування.
Те, що обіцяв для справедливості, для правоохоронних і антикорупційних органів, повноцінні гарантії незалежності антикорупційних органів, реальні можливості перевірити, щоб не було жодного російського втручання.
Сьогодні, 31 липня, депутати Верховної Ради зібралися на пленарне засідання. І, о диво, більшість тих, хто голосував за скандальний законопроєкт, змінили свою думку. Зокрема, і президентська партія.
Ми сьогодні чуємо і людей, і чуємо Президента, і чуємо безпосередньо наших колег із залу. Тому, в принципі, ситуація доволі проста. У нас є президентський законопроект, який є невідкладним. У нас є рішення комітету профільного, яке каже, що його розглянути і підтримати в першому і в цілому. І сьогодні вранці у нас було засідання фракції "Слуга народу", яке повністю підтримує таке рішення, таке ж саме, як і рішення комітету, підтримати сьогодні одноголосно в першому та в цілому.
331 депутат проголосував за повернення незалежності Національному антикорупційному бюро України та спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Варто зазначити, що саме мирні протести українців та тиск міжнародних партнерів вплинули на ситуацію навколо НАБУ та САП, а не прозріння народних депутатів. До слова, це перше засідання Верховної Ради від початку повномасштабної війни, що транслювалося онлайн. Ну і, звісно ж, тут не обійшлося без улюбленої забави депутатів усіх скликань – бійки.
Азинський, чи можемо після бюджету, як ви скажете? Після бюджету, добре. Тоді ви після бюджету.
До слова, Рада також підтримала закон про зміни до бюджету на 2025 рік, який включає лише збільшення видатків на сектор оборони на суму в понад 400 мільярдів гривень. Владислав Стецюк, новини Рівного.